Проведемо черговий брифінг з викриття російської пропаганди. Схоже, що під кінець року вигадки нових фейків вже зіштовхнулися з кризою жанру і дедалі більше абсолютних нісенітниць лунає з вуст російських пропагандистів. Отже, останніми днями вони активно качають тезу про те, що начебто планується зміна влади в Україні, що начебто Захід обирає зараз інших керівників України, які мають посісти місце українського президента, і з цими людьми начебто будуть домовлятися про припинення війни. Це тези всеросійської пропаганди. Першоджерелом цього вкиду цього разу є керівник однієї з російських спецслужб, служби зовнішньої розвідки Наришкін. Він заявив, і його цитує РІА Новості, про те, що на Западе обсуждают серьезные люди в серьезных центрах кандидатуру на пост президента України. І навіть називають список цих кандидатів. Звичайно, цей перелік виглядає так само фейковим, як і загалом ця інформація, яка лунає з вуст російських пропагандистів, але при цьому вони це вкидають з тезою про те, що Україна, київський режим неизбежно будет брошен своими западными хозяевами. Речь идет, что это случится уже совсем скоро, судя по оценкам американской разведки, с которыми ознакомилась служба внешней разведки России. Ну, повна нісенітниця. Таких доповідей американської розвідки не було, а сама російська розвідка, посилаючись на неї, просто намагається легітимізувати цей фейк. Ще одним джерелом легітимізації цього фейку є вже офіційна речниця російського міністерства закордонних справ Захарова, яка в свою чергу заявляє, що для них, мовляв, немає жодного значення, хто внаслідок цієї зміни влади очолить Україну. Или другая марионетка Запада. Это не изменит ситуации на переговорах с Россией, каже Захарова, при тому, що жодних переговорів з Росією Україна не вела і не веде. Але при цьому через свої пропагандистські ресурси російська пропаганда продовжує цю тезу і навіть натякає про те, що зміна влади в Україні може відбутися внаслідок замаху або силового усунення українського президента. Зокрема, російський пропагандист Соловйов цитує керівника інформаційного агентства Newsfront. Этап подготовки к смене власти в Украине происходит в полном разгаре. Предпосылки к этому были все. США пытались продавить выборы. На выборы необязательное условие смены власти на Украине, кажуть російські пропагандисти. У них есть разный опыт. В такий спосіб російська пропаганда показує, що один з сценаріїв, який вони справді намагаються розіграти в Україні, це шляхом розхитування ситуації всередині країни та шляхом голосів за кордоном України про зменшення підтримки України, спровокувати внутрішні заворушення та провести цей внутрішній переворот в Україні, щоб отримати зручне собі політичне керівництво. Тим часом російські пропагандисти розкручують інші свої сюжетні лінії, зокрема, знову лунає теза про хімічну зброю, яку начебто збирається використати Україна. Знову ця теза лунає з вуст офіційного представника Російського міністерства оборони Начальник войск радиационной, химической и биологической защиты Кириллов. Він стверджує, спецслужбы України готовят провокацию с применением химвеществ. Навіть наводить деякі подробиці цього фейку, для того, щоб він виглядав більш правдоподібно. В Германии закуплена в октябре-ноябре партия химических веществ. Вооруженные силы Украины планируют преднамеренное заражение патогенами источников питьевой воды, запасов продовольствия и кормов для животных. Кінець цитати. Абсолютно нісенітниця, і всі ці фейки російської пропаганди про начебто біологічну зброю і так далі розвінчували самі ж російські вчені ще в перший місяць повномасштабного вторгнення. Але це є одним з магістральних сюжетів російської пропаганди про те, що начебто Україна виготовляє хімічну зброю, і, звичайно, це є повна неправда. Так само ми бачимо в російських пропагандистських ресурсах, начебто в Україні зменшується підтримка українського керівництва. Знову ж таки, в розвиток тези про зміну влади в Україні, яка, мовляв, за їх оцінкою, неминуча. Зокрема, на засіданні Ради безпеки ООН представник Росії Полянський стверджує: «Украинцы все меньше поддерживают киевский режим, который бросил народ на алтарь западных геополитических интересов». Повна брехня. Підтримка українського президента залишається незмінною протягом всієї осені, і вона становить близько 75% з різних соціологічних джерел, які проводили опитування в Україні. Тобто цей фейк слугує тій самій ідеї, яку вони розкачують вже не перший тиждень, про зміну влади в Україні. Якщо ми подивимося на інші російські фейки, то побачимо там тезу про те, що начебто сама Україна спровокувала цю війну або навіть напала на Росію. Зокрема, про це стверджує черговий no-name, тобто людина без біографії, яку російська пропаганда намагається представити як одного зі спікерів із західним бекграундом, західним походженням, з американським походженням, такий собі Лоренс Вілкерсон, якого представляє Соловйов як полковник армії США в отставке. Що ж каже цей пропагандист? У Путина нет никакого желания оккупировать Украину, и он это четко разъяснил. Много раз говорил, дело здесь не в территориях, а в безопасности. Украина – это сфера его влияния, а мы, тобто американці, туда зашли, создаем для него угрозу, поэтому он сделал то, что сделал. Звичайно, намагання російської пропаганди представити так, що начебто Росія не мала іншого виходу, як напасти на Україну, це одна з тих тез, яку вони розкручують вже 2 роки. Але історична правда вказує на інше. Саме Росія напала Україну спочатку в 2014 році, коли взагалі Україна мала нейтральний статус, закріплений Конституцією, а потім в 2022 році. Тобто російська пропаганда просто ламається, коли наводиш реальні факти з української історії.
Але російські пропагандисти, звичайно, на це не зважають. Кореспондент Державного телебачення Росії Сладков: «Со стартом специальной военной операции предполагалось сломать Россию, часть России присоединить к Украине, остальное отдать Западу». Тобто, знову теза, начебто це хтось напав на Росію, а не навпаки. В іншій тезі про наступ на українську Мар'їнку Сладков стверджує: ми, тобто Росія, продолжаем освобождать наши земли от врага. При тому, що це українські землі згідно з українською конституцією та визнані ООН кордони України, які свого часу визнала також і Росія, уклавши великий договір. Далі бачимо російського пропагандиста Родіона Мірошника, в минулому прес-секретаря партії регіонів, партії, яка і спровокувала цю війну на території України. Зараз він названий посол по особым поручениям МИД России по вопросам преступлений киевского режима. Так от, цей пропагандист стверджує, що режим Зеленского войдет в историю Украины как самый кровавый с 91 года. Ни одна украинская власть так близко не подводила к уничтожению украинского народа. Примітивне перекладання відповідальності за геноцид українського народу на українську владу з боку російського керівництва, яке розпочало цю війну. Ну і якщо подивитися ще одні російські пропагандистські джерела, то канал «Путін в Телеграмі» публікує зроблений з допомогою штучного інтелекту достатньо примітивний фейк, начебто телефонна розмова президента України з першою леді, де український керівник критикує лідерів США, Німеччини та Польщі. Фейк настільки каструбатий, що навіть коментатори в цьому російському пабліку, де нараховується мільйон підписників, і де ця новина представлена на повному серйозі, так от навіть коментатори назвали це неправдивою і дешево змонтованою розмовою з використанням сучасних технологій. Ну і на завершення брифінгу змушені звернути увагу на фейк внутрішнього походження, який, на жаль, активно підтримували канали, пов'язані з колишнім п'ятим президентом України, про те, що начебто під час поїздки до Аргентини на інаугурацію президента українське керівництво зупинялося в Кабо-Верде, проводило там відпустку, відпочивало і ледь не проводило таємні переговори. Ця інформація є повним фейком, на жаль, таки розкрученим всередині країни. Насправді в Кабо-Верде відбувалася дозаправка українського літака на шляху до Аргентини. І це вкотре, на жаль, знову ж таки доводить, що зовнішня пропаганда і фейки, які поширює Росія, дуже часто отримують внутрішню підтримку з боку людей, які називають себе опозицією, а насправді дуже часто повторюють московські тези. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не вірити пропагандистам та фейкометчикам, незалежно з будь-якого боку, довіряти українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!